Капеланське благословіння на 2 лютого 24 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як розпинали Ісуса, як його розп'яли в третій час, як о 6 годині настала темрява, як о 9 Він дух свій віддав Богові. Але в цей час відбувалося навколо нього, така, знаєте, щось відбувалося, і люди його оточували і щось робили. Були ті розп'яті, які гонили його, були ті фарисеї, які, знаєте, ще цькували на хресті, казали, якщо ти Христос, то зійди з хреста. Але були такі, як жінки-мироносиці, які були поруч, які служили йому ще в Галилеї, і вони мовчки несли тягар, біль цього часу. І вони були поруч протягом всього цього дійства, і засудження, і розп'яття, і були свідками смерті. Навіть далі і по смерті зняли тіло з хреста. Але були такі люди, як навіть і чужинці, сотник, чужинець, який не вірив в цю віру, але був достатньо щирою людиною. І коли він побачив, як саме віддав свого духа Ісус, то він сказав, так, дійсно, це був Син Божий. Визнав це, правду, тому що десь в серці цього язичника залишилася ця правда, яку фарисеї вже не могли навіть відчути. Ви знаєте, це, напевно, наше життя. Той, хто хоче бути щирим, той, хто хоче бути Божим, завжди залишається з Богом і робить це правдиво. А той, хто вже щирості в собі немає, правдивості немає, то, знаєте, зачерствіло серце його, і він буде говорити на правду і істину завжди брехню. Але це він обрав життя в брехні, і тому в брехні він і буде помирати. А людина, яка обрала істину і правду, завжди буде з Богом, і завжди Господь буде з ним. І вони пройдуть наші тернисті шляхи, які б випробовування і які б сумні або больові звістки ми не приймали і не проходили. Амінь.